Читаю якраз про збільшення кількості регіонів Росії, в яких спостерігається нестача палива. Про це будемо говорити і в цій годині також. І, зокрема, будемо обговорювати рішення сьогоднішнього дня, будемо говорити, як готується зустріч сімнадцятого жовтня президента Трампа і президента Зеленського. США очікують, що союзники будуть купувати більше зброї для України, щоб нарешті настав мир. Про це перед початком зустрічі міністрів оборони НАТО заявив глава Пентагону Піт Гегсет. І він наголосив, що зобов'язання взяти союзниками по альянсу на Гаазькому саміті в червні незабаром перетвориться на зброю, що є найважливішим аспектом.
If there's anything we've learned,
Якщо ми чогось і навчилися за президентства Трампа, то це активного застосування миру через силу. Ви досягаєте миру, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви досягаєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
З'являється зараз повідомлення про те, що Індія не буде купувати нафту Російської Федерації. Про це говорить Дональд Трамп. І я нагадаю, що на зараз Індія є найбільшим експортером російської нафти. Валентин Гладких, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, в цікавий час живемо. Ви вірите в те, що Індія може відмовитися купувати нафту у Російської Федерації, будучи на зараз найбільшим експортером?
Добрий вечір. Ну, я не виключаю таки, такої можливості, тому що треба розуміти, що значна частина цієї нафти потім переробляється і продається на зовнішніх ринках. Тобто вона не є винятково для внутрішньоіндійського споживання. Ну, а відповідно, є певний інструментарій, який може зробити малопривабливим процес купівлі, переробки і перепродажі, по суті, російських енергоносіїв. Це один момент. Другий момент. Ну, Індія – це країна, яка дуже сильно залежить від кон'юнктури на світових ринках. Тобто ми розуміємо, що вони існують не за рахунок, знову ж таки, внутрішнього ринку і не є автаркією, якщо так можна сказати. Відповідно, ну, знову ж таки, дуже сильно залежить від тих регулятивних норм, які, ну, можуть бути вжиті проти неї, ну, знову ж таки, для доступу або обмеження доступу на світові ринки, зокрема ринки і ресурсів, і фінансів, і технологій. Ну і певною мірою те саме можу сказати, до речі, і стосовно Китаю. Тому тут от попередня теза була, да, що Сполучені Штати Америки там чомусь навчилися. Ну, я сподіваюся, що вони цей досвід тепер будуть масштабувати. І що дійсно для того, щоб підштовхнути когось до схвалення певного рішення і до певних кроків, ну, іноді треба вживати певних зусиль.
По російським ен пе зе прилітає, але от є повідомлення про те, що Навіть в тих, де спостерігається нестача палива в регіонах, які є провідними в Росії, по яким теж прилітало, відкладені ремонти на пізніші терміни. Я намагаюся зрозуміти, якщо йдеться про ці Томську, Кемеровську області, Башкірії, вони провідні російські регіони з видобутку і переробки нафти, і там спостерігаються зараз проблеми з паливом. Це пов'язано з тим, що все-таки по цим ен пе зе прилітають дрони?
Ну, дивіться, на минулому тижні відбулася зустріч президента України з головою Служби безпеки України Василем Малюком. І вони говорили, зокрема, і про організацію і участь Служби безпеки України у цих так званих діпстрайках. Ну, і ес бе у взагалі були піонером, якщо так можна сказати, і першими почали завдавати ударів по російських ен пе зе і інших об'єктах в глибині Росії. І президент України з цього приводу достатньо чітко артикулював свою позицію, що більше російські удари по українській енергосистемі не будуть безкарними. І ми бачимо, що після цієї зустрічі, після цих заяв, ну, Служба безпеки спалила це якраз ен пе зе в Башкортостані. Бажаючі можуть подивитися відстань від кордону російсько-українського до цього об'єкту. Тобто все це говорить про те, що у України є певний інструментарій для того, щоб завдавати ці болісні удари. І е, тут також я хотів би звернути увагу наших глядачів на один важливий момент, що коли росіяни завдають ударів по нашій енергосистемі, то у нас є хоча б е, можливість розраховувати на допомогу з боку наших партнерів, які допомагають нам десь перестрахуватися, десь, ну, знайти запчастини, десь, ну, якісь альтернативні варіанти вирішення проблем пропонують. А коли Україна вражає російське ен пе зе, то ми ж розуміємо, що там всі запчастини і вся ця е, технологія, вона не російська. Це не березовий сок і не лапті, навіть не щі, пирожок. Тобто це все є, скажімо так, доволі складними, ну, скажімо так, приборами. Їх росіянам доводиться купувати, знову ж таки, на зовнішньому ринку, а дуже часто це є вельми проблематичним через той санкційний режим, який сьогодні проти Росії застосовується. І мірою того, як цей санкційний режим буде посилюватися, і мірою того, як буде посилюватися контроль за дотриманням санкційного режиму, ну, мірою того росіянам буде дедалі складніше ремонтувати оці от, е, знищення або ушкоджені об'єкти. Тому я думаю, що ці всі складнощі, з якими зараз стикається російська нафтопереробка і, відповідно, і звичайні мешканці тих країв, ну, це тільки початок. Я думаю, що далі буде цікавіше.
І ось свіжі,
Їм треба вже готувати звикати до цього.
Буде цікавіше. Очікуємо зустрічі Трампа з Зеленським. Бачимо, з'являються зараз, от якраз у нас настає ніч і з'являються свіжі повідомлення Трампа. І давайте трошки обговоримо заяви Піта Гегсета і, зокрема, зустріч сьогодні міністрів оборони країн Альянсу в Брюсселі. Для вас вони наскрізь обнадійливі? Чи є такі речі, які ви хочете дочекатися, поки запакуються в конкретні цифри, в конкретну допомогу, в конкретні спільні виробництва? Хоча про наміри вже було заявлено.
Дивіться, ну треба просто дивитися не по принципу дискретному, що або один, або нуль, а треба дивитися категоріями спектру і тенденції. І ми з вами пам'ятаємо з перших днів війни, коли ми просили Пе Пе О, коли ми просили елементарні якісь озброєння. А, ну, і не вірили багато хто про те, що там Україні можуть колись надати бронетехніку, коли Україні там будуть надавати якісь гармати, чи там взагалі не йшлося про якісь леопарди. Потім все це з'являлося. Тому якщо порівняти ті проблеми і ті, та номенклатура, скажімо так, допомоги, на яку ми розраховували, ну, два роки тому, три роки тому, і ту номенклатуру, і ті обсяги, на які ми розраховуємо сьогодні, ну, то мені здається, цілком очевидний величезний поступ. І, ну, якби під таким кутом зору, так, я дивлюся доволі оптимістично, що всі ті речі, які на певному етапі видавалися для нас, ну, малоймовірними, з часом ставали реальністю. Так і сьогодні я впевнений, що ті речі, які сьогодні комусь видаються там нереалістичними, ну, вже завтра можуть стати абсолютно буденними. Тому це стосується і дронів, це стосується і цих от снарядів, це стосується і томагавків потенційно, це стосується і цієї програми купівлі американських озброєнь за кошти європейців, про що вже говорив президент України, відзначаючи, що ця програма вже приносить реальні результати. Тому весь цей інструментарій, я думаю, він буде тільки вдосконалюватися і буде ставати дедалі ефективнішим.
Зараз я дивлюся на інформацію на цей час від Діпстейту. Під Покровським і Добропіллям зміни повернулося нам три і сім десятих квадратних кілометра української землі. І швидкість наступу росіян, вона у жовтні зменшилася. Тобто, знову таки, якими надзусиллями штурмовим військам, іншим бригадам вдається повертати українську землю. Ми говорили також про Малі Щербаки Степногірської громади, як там відбили, і сьогодні е- Речник пояснював нам, як це відбувається. Так, там була складна ситуація, між тим зараз населений пункт, він під нашим вогневим контролем. Тобто ці всі моменти, вони, звичайно, обнадіюють, але це не відміняє того факту, що ми маємо допомагати нашим військовим. Скажіть, Валентине, я розумію, що немає або-або, між тим ви стежите за тим, що відбувається в намірах щодо спільних підприємств і що відбувається в розробці дронів-перехоплювачів, в збільшенні номіналів дронів. Тобто для вас це важлива тема, як для політолога? Чи ви стежите більше за риторикою, яка сьогодні, зокрема, там для аналізу в Брюсселі є доступною?
Ну, дивіться, я не є фахівцем у воєнній галузі, не є фахівцем там в засобах П П О, військових технологіях. Мене цікавлять в цьому контексті ті політичні рішення, які стоять за цією реальністю. І другий момент, як політичні рішення, ті чи інші, змінюють цю реальність. І в цьому контексті, знову ж таки, звертаю вашу увагу і увагу наших глядачів на те, що лунають заяви про те, що сьогодні кількість озброєнь українського виробництва, які використовуються українськими силами самооборони, вона зростає. Тобто, якщо раніше ми більшою мірою залежали від допомоги від наших партнерів, то на сьогоднішній день ми намагаємося нарощувати свою власну спроможність виробляти відповідні засоби ураження і захисту. Далі дивимося, що не так давно, мені здається, і досі ці навчання тривають, українські фахівці брали участь у натівських навчаннях, якраз пов'язані з використанням, зокрема, і безпілотних систем. Ну, що, мабуть, доволі красномовно свідчить про те, що рівень наших фахівців і рівень тих технологій військових, які ми сьогодні використовуємо, є, ну, провідним і піонерським, новаторським, настільки цікавим країнам НАТО, що вони, ну, залучають наших фахівців.
Саме так.
Тобто це, по суті, є інтеграція з НАТО де-факто. Ну, а де юре, ну, сподіваємося, що це стане далі.
Дякую, Валентине.
Ну, ми розуміємо, що все одно інвестиції відбуваються в В П К. Тобто це неминучий процес.
Дякую вам. І про це будемо говорити ще не раз. Дякую, що зробили на цьому акцент. Валентин Гладких, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.